Я родом з Горлівки Донецької області. Проживала до 14-го року, проживала до 16-го, вибачте, року, проживала в Донецьку. Там я вийшла заміж, народила дитину, працювала керівником супермаркету. Бахало, і в мене моя маленька донька, їй було 1,5 роки, вона дуже боялася, ми сиділи в підвалах. Коли приїхали в Харків, то ми разом з сестрою вирішили розпочати свій бізнес. Фінансів не було для цього, починали ми з повного нуля. Почали приймати участь у різних програмах з розвитку бізнесу, тренінгові програми. І так, пройшовши одну тренінгову програму, написавши свій бізнес-план, ми отримали підтримку не фінансову, а саме підтримку менторську. Нам підказали, як треба прорахувати бізнес-план, як промоніторити ринок, що треба для того, щоб нам розпочати свій бізнес. Нам сказали, ви не думайте, що якщо у вас немає грошей, то все, нічого у вас не вийде. Якщо у вас дійсно дієвий бізнес-план, якщо ви вірите, що у вас все вийде, ми вас підтримаємо. Ми вирішили вирощувати мікрогрін. На той час мало хто про нього знав. Ми були одним із перших в Україні, хто почав цим займатися. У нас була теплиця на 300 квадратів, ми отримали її завдяки програмі «Рука допомоги». І таким чином розвивали свій бізнес у Харкові. Навесні, у березні, ми приїхали сюди, в Оржицю. Ми передивилися саме асортимент, який хотіли випускати. Бо наразі те, що ми планували, це для спокійного життя, для заможних людей. Наразі потрібно більш інші продукти, коли багато людей голодає і не може годуватися, тому що немає умов, де приготувати, де зберігати їжу, немає холодильників, немає електроенергії, газу, води і таке інше. Я почала шукати, який варіант, що можна робити в цих умовах. І знайшла такий вихід, як реторт-пакети. Отакі зелені пакети, як ви бачите, стоять. Це пакети такі за армійським стандартом, військовим в таких пакетах готують їхні сухпайки, раціон. І саме такі пакети я змогла придбати, і в них вже ми почали експериментувати. Ми готуємо їжу до полуготовності, розкладаємо по пакетах, запаюємо їх, і потім вже стерилізуємо в автоклаві. Получається, що герметична така упаковка, вона дуже щільна така, що може не розірветься так легко. Да. І от у нас проходить стерилізацію, тому може зберігатися як в скляних банках, як в жестяних банках консервація зберігається. Так же само може і до 2 років зберігатися в таких пакетах їжа.